Російські окупанти продовжують масово обстрілювати населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
За оновленими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок обстрілів селища міського типу Дворічна Куп'янського району загинув 71-річний чоловік, а чоловік 75 років отримав серйозні поранення та помер у лікарні. Жінка 63 років була госпіталізована з вибуховими травмами. В селі Сотницький Козачок Богодухівського району пошкоджено два приватні будинки. В селі Івашки приватний будинок та трактор. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Через обстріли села Гатище Чугуївського району пошкоджено будівлю закладу освіти.
Працівники ДСНС звітують, за добу здійснили 20 оперативних виїздів, два з яких пов'язані з ліквідацією пожеж після ворожих обстрілів.
Куп'янський район, Петропавлівська громада, село Кучерівка. В результаті обстрілу сталася пожежа у господарчій споруді на площі 20 квадратних метрів. Від ДСНС залучено було 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Гатище. В результаті обстрілу сталася пожежа у навчальному закладі. Площа пожежі 100 квадратних метрів. Від ДСНС залучено одна одиниця техніки та 6 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 117 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. На лінії зіткнення наші захисники надійно тримають позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.